Ми повинні були сформувати дуже потужну відповідь, потужну команду і справжню єдину альтернативу, яка здатна перемогти партію регіонів. І ми це зробили. На базі семи партій ми сформували об'єднану опозицію. Об'єднану опозицію, яка двадцять восьмого жовтня цього року виграє парламентські вибори, переможе партію регіонів і змінить країну, розверне країну до Європи. І владу розверне лицем до кожного громадянина. Хто об'єднався? І мені важливо, щоб ви зрозуміли, за кого ви будете безпосередньо голосувати. Хто ці люди? Які цілі і цінності вони представляють? І чому треба, власне, за них голосувати? Ми об'єднались на базі Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Лідером «Батьківщини» є людина, яку Віктор Янукович посадив в тюрму. Це Юлія Тимошенко. Я прошу вас оплесками підтримати Юлію Тимошенко. Можливо, там, в Харкові, вона почує підтримку мільйонів людей. Їй дуже непросто. Але ваше відчуття підтримки, ваші слова підтримки я спробую передати завтра. Завтра я лечу до Харкова. П'ятий чи вже в десятий раз. З проханням до прокуратури дати можливість на підставі закону зустрітися з нею. Я хочу, щоб ви передали найщиріші вітання Тимошенко, і я їй обов'язково їх перекажу. Друга партія, яка об'єдналась, і це було наше спільне рішення, це політична партія «Фронт змін», яку очолюю я. Третя партія – це партія «За Україну» В'ячеслава Кириленка. Ви, напевно, його також знаєте. Четверта партія – це Народна самооборона, Юрій Луценко, який також зараз знаходиться в тюрмі, підтримайте його, будь ласка. П'ята партія – це Народний рух України, Борис Тарасюк, досвідчений політик, він разом з нами. Шоста партія – це партія «Реформи і порядок». Ви, напевно, знаєте Сергія Соболєва. Він прем'єр-міністр поки що, правда, опозиційного уряду. Але буде наш уряд, демократичний проукраїнський уряд. Сьома партія – це Катеринчук, Микола Катеринчук, який погодився йти по мажоритарному округу. Анатолій Гриценко з громадянською позицією. Це восьма партія, яка також приєдналась до нас. У нас є партнери. Партнери в Криму – це кримсько-татарський народ, це Меджліс кримсько-татарського народу і Мустафа Джемільов також разом з нами.
Це є об'єднана опозиція, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина».